Справ столичних. Генеральний директор «Київміськбуду» Ігор Кушнір відсторонений від виконання обов'язків. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. На його вимогу відбулося спільне засідання наглядової ради та правління ПРАТ «Київміськбуд», де було ухвалено рішення про проведення аудиту діяльності компанії з залученням однієї з провідних міжнародних аудиторських фірм. І на цей час Кушнір відсторонений від виконання обов'язків. Також, за словами Кличка, працює тимчасова контрольна комісія, яку створили депутати Київради. Вона теж надасть результати перевірки діяльності ПРАТ «Київміськбуд» та її керівництва. І наглядова рада доручила «Київміськбуду» продовжувати здійснювати діяльність щодо виконання зобов'язань перед інвесторами. Нагадаємо, вже після вторгнення Російської Федерації Кушнір виїхав з України у статусі інваліда, а невдовзі підкорив з дружиною Еверест. Крім того, за даними розслідувачів Бігус.Інфо, дружина Кушніра володіє маєтком біля Ніци вартістю двадцять мільйонів євро.